Він має те, що називають генієм. Він схильний до різких афектів, склад думок шляхетний, людина із характером. Він робить усе, що забажає, не дбаючи про те, чи подобається це оточуючим, чи модно це, чи відповідає це загальноприйнятим нормам. Саме так один з друзів описав класика німецької літератури Йоганна Вольфганга Гете. Він народився двадцять восьмого серпня тисяча сімсот сорок дев'ятого року у Франкфурті на Майні у родині доктора юридичних наук та імператорського радника Йоганна Каспара Гете та дочки високопоставленого міського чиновника Катерини Елізабети Текстор. Неабиякий спадковий статок дозволяв батькові Гете, різнобічно освіченій людині, не займатися кар'єрою заради заробітку, а подорожувати, збирати книги та витвори мистецтва. З трьох років Йоганн відвідував школу для маленьких діточок, де навчився читати. У шість років він перейшов до публічної школи та вивчив писання та рахування. Але невдовзі через віспу Гете залишив школу, і з цього часу лише репетитори навчали його вишуканому письму, історії, географії та іноземним мовам. Стомившись від творів на задані теми, хлопець вигадав роман про семерих братів та сестер, які листувалися різними мовами. У десять років Гете взявся до написання віршів і з того часу вважав себе поетом. У шістнадцять років за наполяганням батька Йоганн вступив до Лейпцигського університету вивчати юридичні науки. В Лейпцигу, котрий називали німецьким маленьким Парижем, провінціала з Франкфурта у старомодному одязі та розмовляючого з говором зустріли здивовано та зі сміхом. Для того, щоб увійти у високе товариство, Гете завів собі модний гардероб та навчився галантно поводитись. Університет не виправдав його сподівань, тож він став більше часу приділяти тому, що цікавило його сильніше за юриспруденцію, мистецтву та літературі. У червні тисяча сімсот шістдесят восьмого року Йоганн важко захворів. Причинами стали падіння з коня, неправильне харчування, купання у холодній воді, а також пригніченість та нудьга, що були звичними для Гете. Юнак провів цілий рік у рідному Франкфурті, а потім вирушив до Страсбурга. Він писав дисертацію з права і одночасно, прагнучи нових знань, відвідував лекції з анатомії та хімії, а також проводив алхімічні експерименти. Отримавши ступінь доктора права, двадцятидвохрічний Йоганн повернувся до Франкфурта та відкрив адвокатську контору. Втім, протягом наступних чотирьох років він провів лише двадцять вісім процесів. Не маючи потреби заробляти на життя, Гете не залишав адвокатської практики лише для того, щоб не засмутити батька. Але фактично весь час він витрачав на літературу. Вірші, поеми та статті, що з'являлися у журналах, поступово робили його все більш відомим в інтелектуальних колах Німеччини. Справжню славу Йоганну Гете принесла книга «Страждання юного Вертера». Роман, виданий восени тисяча сімсот сімдесят четвертого року, викликав фурор у Європі. Історія про пристрасного юнака, який не знайшов свого призначення та взаємності у коханні і через це застрелився, у когось викликала співчуття, а у когось обурення. Критики застерігали від небезпечної привабливості книги, а в деяких містах її навіть забороняли. Наприкінці тисяча сімсот сімдесят п'ятого року молодий та вже прославлений поет отримав запрошення від вісімнадцятирічного Карла Августа переїхати до Веймара та зайняти посаду міністра.
Саме так у житті Гете розпочався новий етап. Протягом наступного десятиріччя він був таємним радником, головою гірничорудної та військової комісій, керував будівництвом доріг та укладанням міських бруківок. Великий обсяг службових обов'язків не залишав часу для творчості. У тисяча сімсот вісімдесят другому році поет отримав дворянський титул, але не надавав цьому особливого значення, адже від народження вважав себе не нижчим за дворянина. Після десяти років державної служби Гете відкрив для себе, що майже всі його адміністративні починання силою обставин завершувалися невдачами. Для того, щоб поміркувати про майбутнє та перебороти депресію, Йоганн таємно вирушив до Італії, де прожив майже два роки. Повернувшись до Веймара, він відмовився від багатьох колишніх обов'язків з метою звільнити час для поезії. Але остаточно кидати службу поет не збирався. Він став директором придворного театру і, крім того, до своєї смерті був таємним радником. Один з липневих днів тисяча сімсот вісімдесят восьмого року докорінно змінив особисте життя поета. Він познайомився із двадцятитрьохрічною Крістіною Вульпіус, робітницею фабрики по виготовленню штучних квітів. Дівчина настільки привабила поета, що він відразу запропонував їй жити разом. Йоганн ніколи не відчував себе позбавленим жіночої уваги. Він часто закохувався, одного разу був зарученим, та кожного разу ці стосунки закінчувалися розривом. Поет боявся втратити творчу свободу. Навіть з Кристиною він повінчався лише в тисяча вісімсот шостому році, коли їх сину було вже шістнадцять. В тому ж році Гете зібрав із окремих фрагментів трагедію «Фауст», але ще протягом двадцяти п'яти років вносив в неї доповнення. І лише у липні тисяча вісімсот тридцять першого року він записав у щоденник «Завершена головна справа життя». Сім місяців по тому, двадцять другого березня тисяча вісімсот тридцять другого року, Йоганн Вольфганг Гете помер. Через місяць йому виповнилося б вісімдесят три. Все своє життя Гете дотримувався принципу, що засвоїв в юні роки від вчителя Гердера. Кожен день – це дія, все інше – лише тінь, лише пусте потякання.